Де поводок? Показуй, иди, поводок, показуй. Ищи поводок. Ищи поводок, де поводок купаться? Иди, иди, де поводок твой купаться? Ось це возьми, возьми. Идем купаться. Купаться йдемо. Купаться. Купаться хочеш. Ото так купаться хочеш. Ай ти. Купаться він хоче. Щас піде. Піде, піде.
Ох, не дождеться ніяк.
Піде. Купаться, конечно. Давай я возьму. Иди купаться вон.
Да.
Ну, я поважаю людей, які люблять. Ви красавець.
Угу.
Все, дякую вам. До побачення.
І вам дякуємо, що ми. А я думала, ви за нами йдете. Думаю, бачу, так жіночка різко встала і пішла. Думаю, зараз, мабуть, зробить зауваження, що,
Ні, ви що,
Що собака буде плавати?
що буде собака, тут скаже, тут діти, люди, а ми <laughs> собаку.
ні, ні. Я то коза.
Думаю, ну це точно зараз, мабуть, собаку це є.
Я то коза.
Ну, думаю, ладно, будемо якось відбиватися.
Ні, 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 я то коза. Ви вже наготовились, да? Тут
Иди до
<laughs>
нас нежданчик.
мене.
Ну да. Просто що, понімаєте, тут же ж.
Багато.
Де? Де м'яч? Де м'яч?
Ти ж камеру не включила.
Возьми, возьми. Ну що, йдем?